Перші драми XVII століття були віршованими діалогами і називалися шкільними, бо писалися викладачами і студентами вищих шкіл. За тематикою це були різдвяні та великодні драми. Пізніше з'являються драми на історичні теми, наприклад, «Володимир» Ф. Прокоповича та «Милість Божа» невідомого автора. Історична драма – це драма, в якій відображено події історичного минулого. Персонажами таких творів є переважно історичні особи. Вони діють в складних ситуаціях, що вимагають високих моральних якостей. Історичні важливі рішення вмотивовані їхніми переживаннями, роздумами, ваганнями. В антрактних між діями історичної драми виконувались невеликі комічні побутові сценки, інтермедії та інтерлюдії. В основі сюжету таких сценок народні анекдоти, жарти, прислів'я. Метою інтермедій було розважити глядача, втомленого від напруженої дії історичної драми. Героями інтермедій були козаки, цигани. Найбільший успіх мали інтермедії до драм Михайла Довгалевського та Ярослава Гаватовича. Саме з інтермедій починається український театр. Вертепна драма п'єси, що ставилися в пересувному ляльковому театрі вертепі, поширеному в XVII-XVIII столітті. Складалася така драма з двох частин: різдвяної драми на євангельський сюжет про народження Христа та побутової інтермедії з народного життя. Вистави відбувалися у спеціальному ящику, що утворював двохярусну сцену. На верхній сцені йшли сцени релігійного характеру, а в нижній сцені – з народного життя. Ляльки були дерев'яні, рухались на дротиках. Вертепна драма мала чітке народне спрямування і готувала появу української драматургії.